Третій рік поспіль сумчани відзначатимуть День сім'ї, аби нагадати про сімейні цінності і розповісти, як можна активно відпочивати разом зі своєю родиною. Адже попереду сезон відпусток. Секрети вдалих уікендів обіцяють розповісти вже незабаром. шістнадцятого травня у міському парку «Казка» запланували велике свято. Обіцяють цікавий концерт та підготували чималу розважальну дитячу програму від анімації і до різноманітних конкурсів.
В цьому році, окрім концерту, який був в тому році, окрім романтичного експрес-побачення, яке ми запропонуємо, буде квест дуже цікавий сімейний для сімейних пар. Будуть експрес-тренінги, діагностика сімейних відносин для сімейних пар.
У День сім'ї ми розуміємо, що за один день магія не відбувається. Тим не менш, ми розуміємо, що це той інформаційний повод, завдяки якому можна звернутися до безпосередньо мешканців Сумщини і ще раз нагадати, що Сумщина – це по-справжньому край щасливих сімей.